Робимо соцопитування, скільки коштують послуги таргетолога на думку людей. Як ви думаєте, скільки коштують послуги таргетолога?
Думаю, доларів так сто, не більше.
А чого так мало?
Там же ж нема що робити.
Ну да, <laughs> точно нема.
Це ж треба правильно налаштувати, це купа роботи. Та в залежності від об'єму, але думаю, що це в районі тисячі доларів буде.
Мінімально десь від п'ятсот-шістсот доларів.
А до?
Ну, я думаю, десь до тисячі чотириста, до двох.
Угу.
Ну, залежно, який, який комплекс надає.
Платив десь шістсот доларів на місяць.
Ну, знаєш, десь від ста доларів, ні?
Ну, напевно, від трьохсот євро і далі.
Таргетолог коштує дорожче, ніж сама спеціаліст.
Якщо ми говоримо про Ужгород, то плюс-мінус тисяч п'ятнадцять-двадцять.
Угу. А якщо просто про цілу Україну? Ну, типа, середній.
Ну, це такий ринок оцінювати я не можу, але плюс-мінус мінімум це п'ятнадцять-двадцять тисяч.
Насправді я думала, що всі будуть казати, що послуги таргетолога коштують максимально дешево, але є люди, які не демпінгують цей вид послуг і розуміють, яка цінність його.